Добрий вечір, друзі! Як я й обіцяла, сьогодні ми знову зустрічаємось з приводу парка Шевченка. Так мені щось здалося, що почалася повітряна тривога, але ефір – це ефір. Власне, чекаю, поки Інстаграм повідомить, що я вже тут. Привіт-привіт! Добрий вечір! А сьогодні ми будемо говорити про грандіозну подію, яка сталася в нашому парку Шевченка в тисяча дев'ятсот десятому році. Але, звичайно, що ця подія була запланована трошечки раніше, зокрема на вісім років. В принципі, на початку двадцятого століття одеситам прийшла в голову ідея влаштувати грандіозний ярмарок. Тим більше, що така традиція в Одесі існувала ще з початку дев'ятнадцятого століття, і ярмарки влаштовувались, точніше не ярмарки, а виставки, так, влаштовувалися ще з двадцятих років дев'ятнадцятого століття. Одна з таких найграндіозніших виставок була в тисяча вісімсот тридцять сьомому році, причому відбувалась вона в дуже цікавій будівлі. А на тому місці сьогодні знаходиться наш пасаж, а до пасажу існував величезний будинок прибутковий купця Крамарьова, в якому, власне, і проходили такі виставки. Ну і отже, початок двадцятого століття, розвиваються різні нові види промисловості, сільського господарства, і, звичайно, що все це хотілося показати, презентувати і залучити нових бізнес-партнерів, як би зараз сказали, зокрема, країн Близького Сходу. Але сталося так, що на початку двадцятого століття стали розгортатися такі події, що було, в принципі, не до виставок. Це, зокрема, російсько-японська війна, потім величезний такий єврейський погром тисяча дев'ятсот п'ятого року в Одесі і взагалі така політично-економічна криза. Але до тисяча дев'ятсот десятого року це все трошечки вже втихомирилось, і, власне, тоді Одеса була вже готова проводити грандіозний ярмарок. Сталося це саме в тисяча дев'ятсот десятому році. Зараз я буду трошечки, як то кажуть, підвисати, буду шукати вам фотографії до своєї розповіді. Отже, перша – це, власне, реклама цієї виставки. Ми бачимо, що запланована вона була на п'ятнадцяте травня, але по факту почалася вона трошечки пізніше, двадцять п'ятого травня. І Під цю виставку потрібно було знайти величезну територію, тому що учасників було заявлено досить багато. І, власне, такою територією і став тодішній Олександрівський парк, який на той момент вже знаходився в такому трошки занедбаному стані. Але територія була настільки грандіозна, що саме там можна було провести таку виставку. Було виділено вісімнадцять з половиною гектарів землі. І от, ви знаєте, сьогодні, гуляючи парком, ми, в принципі, бачимо його такі грандіозні розміри, але все одно, коли дивишся зображення оцих всіх павільйонів, які там існували, просто ну, не можеш навіть собі уявити, де воно це все там розміщалося. Ну і от сьогодні ми будемо якраз дізнаватися про такі загальні якісь цікаві факти про виставку. А в наступній розповіді я вам вже покажу, власне, які павільйони там були представлені, як вони виглядали і так далі. Ну і, власне, для тих учасників, які їхали до нас з-за кордону або з інших міст, навіть були пільгові тарифи на залізницю. Вони привозили сюди не тільки свої товари, але й, власне, павільйони, в яких вони це все представляли. А саме під цю подію, як я вже говорила, був запущений в Одесі електричний трамвай, його лінія так і називалася «Виставкова». І, власне, від цього трамвайчика у нас залишилось, залишився один з павільйонів там в парку Шевченка сьогодні. І от дуже цікаво, як тоді працював трамвай. До речі, в той час, на початку ХХ століття, ліній електричного трамваю в Одесі було набагато більше, ніж зараз. Тобто оця сітка, вона була більш розгалужена. Трамваї починали працювати з сьомої ранку. Зараз це трошечки раніше, наскільки я знаю, бо у мене якраз під домом проходить трамвай, і я його чую ще з десь шостої ранку. Але закінчували працювати трамваї о першій годині ночі. Причому інтервал руху був всього лише п'ять хвилин. Це досить такі сучасні, можна сказати, показники. Але сталося так, що, в принципі, планували пустити трамвай саме під відкриття виставки. Але, ну, як у нас буває, звичайно, не встигли. І трамвай фактично почав ходити аж з вересня місяця, а це вже був, ну, майже фініш виставки, і це теж зіграло, ну, не дуже, не дуже таку хорошу роль для роботи самої виставки. Ну, про це ми скажемо ще трошечки пізніше. Що ще а, зробили в нашому парку Шевченка саме під виставку? А, уявіть собі, Там з'явився спеціальний протипожежний такий водогін, який брав воду з морську. І, в принципі, сталося потім так, що дійсно одного разу цей протипожежний водогін навіть знадобився для гасіння пожежі в одному з павільйонів. Крім того, для того, щоб залучати публіку на виставку, були придумані різні такі розваги. Тобто там не тільки ходили бізнесмени, які знаходили собі якихось партнерів, так, а просто приходила публіка для якихось розваг. Ну, наприклад, там проводили театралізовану ходу, там проводили карнавали, причому ці карнавали мали досить такі промовисті назви. Наприклад, «Ніч на Монмартрі», «Сорочинський ярмарок». Проводили різноманітні конкурси, особливо, ну, такі щось типу лотерей серед тих людей, які, власне, купували квитки на виставку. Дитячі свята. Там працювала велика водяна карусель. На жаль, не знайшла я зображення цієї каруселі. Крім того, родина Фальцфейнів привезла до, на цю виставку цілий звіринець з заповідника Асканія Нова для того, щоб розважати відвідувачів виставки. Ну і однією з таких головних прикрас виставки був величезний фонтан. Уявіть собі, цей фонтан а, мав різні кольори, тобто там була підсвітка, а, його струї змінювали не тільки кольори, вони змінювали ще й форму і вкладалися в різні такі, як фігури, картини. Висота струменів цього фонтану сягала п'ятнадцяти метрів. Зроблений він був німецькою фірмою і коштував аж дванадцять тисяч рублів. Ну, на жаль, з цього фонтану, звичайно, що нічого не залишилось на виставці. Далі, оскільки виставка була якби розділена на дві частини, зараз я вам покажу, як виглядала, виглядав сам план виставки, щоб ви трошечки розуміли. Ось ви бачите, посередині проходить така величезна алея. Це фактично от алея, яка сьогодні веде від пам'ятника Тарасу Шевченка до, ну, туди в сторону Ланжерона. І сталося так, що потрібно було якось поєднувати ці дві частини виставки. І от якщо трошечки пригледітись, ну, у мене це ліва частина екрану, я думаю, що у вас теж, там видно, що прокладений був такий міст. І от, власне, щоб дістатися на цей міст, був влаштований прообраз ескалатора. Тобто це була дерев'яна така стрічка, яка приводилася у рух, і відвідувачі могли, стоячи на цій стрічці, потрапляти на міст, а потім на іншу частину виставки. От уявіть собі, наскільки вже були розвинені технології, і фактично все те, що ми сьогодні маємо, так, воно вже існувало тільки, ну, може, в такому не дуже досконалому вигляді, так, порівняно, ну, власне, з сьогоднішнім днем. Ну і, отже, виставка почала свою роботу двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот десятого року. Зараз я вам покажу, як виглядало відкриття виставки урочисте, ось таким чином. І, звичайно, що організатори виставки, вони намагалися отримати якомога більший прибуток саме від продажу квитків. І от ціни на квитки, вони були різні в різні дні виставки. Звичайно, що найбільша ціна була саме в перший день роботи виставки. Вона складала, зараз я вам скажу, два, два рублі і десять копійок. Але щоб потрапити саме на урочисте відкриття, треба було заплатити в два рази більше, тобто чотири рублі і двадцять копійок – це величезні кошти. Потім, звичайно, що в такі вже звичайні дні виставка коштувала, ну, з квиток тридцять дві копійки для дорослих і шістнадцять копійок для дітей. Але, як ви розумієте, в Одесі багато умільців, які зайнялися підробкою цих квитків і, власне, уже через деякий час в одеських газетах з'явилися такі повідомлення. Организованным на выставке контролем вчера уже было установлено появление в городе поддельных билетов для входа на выставку. Несколько лиц, явившихся на выставку по таким билетам, были задержаны. Ну і, власне, для охорони цієї виставки, звичайно, що виділялися так звані городові, їх було там четверо, і величезна кількість ще сторожів. Але, ну, нічого не могло стримати, да, ось наше таке природне бажання а, трошечки обійти систему. І а, за кількістю проданих оцих квитків за весь час роботи виставки було підраховано, що її відвідало сімсот тисяч відвідувачів. І це тільки офіційно. Скільки неофіційно, ми сказати не можемо. При тому, що на той момент в Одесі проживало всього лише п'ятсот двадцять тисяч осіб, тобто навіть більше було відвідувачів, ніж мешканців міста. Ну і, власне, як же ж одесити намагалися обійти систему? Про це є дуже цікава розповідь у Валентина Катаєва, якого я згадувала вчора, так, в контексті його оповідання «Отче наш», але це оповідання, воно вже про події Другої світової війни, а в іншій книжці Валентин Катаєв пише, як, власне, він в дитинстві, ну вже в такому підлітковому, скоріше, віці, застав відкриття оцієї виставки. І особливо його, ну як будь-якого хлопчика, приваблював павільйон, в якому виставлялися перші літаки, літальні апарати. Павільйон належав одеській фірмі «Анатра». Зараз я вам його покажу, щоб ви розуміли, як він виглядав. Секундочка. Це був такий величезний, як шатер. Так, щас, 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 щас. Вот. І в цьому шатрі були виставлені і макети літаків, і, в принципі, звичайні, ну, на той час аероплани. І от уявіть собі, Валентин Катаєв мріє потрапити до цього павільйона, причому не просто як відвідувач, а як такий почесний гість. І він намовляє свого друга, сусіда, зробити макет аероплана самотужки і принести цей макет на виставку і утерти всім носа його досконалістю. І от уявіть собі, звичайно, що у підлітків немає грошей, так, і вони ліплять цей макет, ну, з чого було, я не буду уточнювати, да? І, звичайно, що там і клей поганенький, і там деталі якісь не такі, як мають бути. І от, значить, вони гордо таки склеїли цей аероплан і понесли його до, на виставку. А грошей купити квиток у них не було, і, звичайно, що вони намагалися десь там через огорожу пролізти туди. А, і, власне, їх зустрів один зі сторожів виставки, спитав, що ж вони хочуть. І вони сказали так гордо, що у них є справа, вони йдуть до павільйону аероплавання, щоб показати оцей свій, значить, літак. Сторож, коли подивився на макет, ну, звичайно, він виглядав не дуже презентабельно, і сторож сказав: я вас пущу безкоштовно, але за єдиної умови. Цей, е, оцього уродця, так, ви залишите тут десь в кущах біля, біля забору і не понесете його на виставку. Звичайно, що хлопцям настільки хотілося потрапити в цей омріяний павільйон, що вони таки залишили свій, свій цей макет. І далі Катаєв пише, що коли вони зайшли до павільйону, вони побачили оцю всю велич, так, оці всі літаки. От уявіть собі, вони тоді ще були дерев'яними, але все одно вони справили настільки величезне враження на хлопців, що їм стало соромно за от ту кракозяблу, так, яку вони створили самотужки. І далі Катаєв пише, що коли ми поверталися додому, нам навіть не хотілося заходити в ті кущі і брати от, оте одоробило, так, яке вони, яке вони створили для павільйону Анатра. Ну, от такі, скажімо так, спогади одеситів з перших вуст про те, як працювала, власне, виставка. А треба сказати, що це була така дійсно грандіозна подія, настільки грандіозна, що, звичайно, всі знаменитості, які на той момент були в Одесі, вони намагалися її відвідати. Ось, наприклад, такий екзотичний товариш. До речі, ви його всі знаєте. Наш славнозвісний Шахський палац, який знаходиться на самому початку вулиці Гоголя. Взагалі він був збудований для поляків Бжозовських, але на початку двадцятого століття його орендарем був саме такий опальний шах з Ірана, якого звали Мухаммед Алі, саме він зображений зараз у вас на екранах, і прожив він в Одесі близько двадцяти років. І, власне, він дуже любив відвідувати такі різні події. Звичайно, що він відвідав і в тому числі ту виставку тисяча дев'ятсот десятого року. Зараз покажу вам ще трошечки картинок, як виглядав, наприклад, головний вхід до виставки. Він був оформлений такою як аркою. Так, зараз, секундочка. Та-та-та-та-та-там, моментик, вот. Оця арочка. Таких входів на виставку було чотири. Там також знаходилися, ну, такі, як би ми зараз сказали, адміністративні будівлі, так, тобто там, де були організатори виставки. Ось, наприклад, ось адміністративна будівля виставки. Ну, а взагалі, а в основному павільйони на вистав... на виставці вони були, звичайно, що приватні. Приватних павільйонів було аж сто двадцять. Але були і так звані казьонні, так? Тобто, ну, ті, які ставив уряд, так, або влада міста, їх було тридцять павільйонів. І, до речі, вони були присвячені в основному мистецтву, культурі, так, тобто там були не тільки сільське господарство і промисловість, власне, на цій виставці. Ну і ще одна така теж знакова споруда для цієї виставки, це була вежа оглядова, заввишки двадцять п'ять метрів. І з неї, власне, відкривався такий панорамний вид на виставку і на наше море, в тому числі. Одесити називали, до речі, цю вежу Ейфелевою. І, власне, не дарма. Справа в тому, що славетна Ейфелева вежа, вона з'явилася в Парижі в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році теж як ну, одна зі споруд Паризької виставки. І це планувалося як споруда тимчасова, але ми бачимо, що до сьогоднішнього дня вона існує і є одним з символів Парижу. На жаль, наша вежа в парку Шевченка, вона не зберіглася, але от така теж в Одесі була Ейфелева вежа. Ну і, власне, виставка тривала з травня по жовтень тисяча дев'ятсот десятого року, і настільки вона була такою помпезною, настільки вона е, якби вражала одеситів і гостей міста, що е, було вирішено її продовжити ще й на наступний рік, на тисяча дев'ятсот одинадцятий. Ну, в принципі, що і було зроблено. Але коли виставка закінчилася, більшість її споруд були розібрані і якби їх забрали власники. Але деякі споруди, вони продовжили, скажімо так, своє існування, але в дещо вже інших місцях. Наприклад, зараз я вам покажу величезний ілюзіон, який називався «Гігант». Ну, фактично, це як кінотеатр. А він був після виставки розібраний і знову зібраний на Молдаванці і слугував, власне, одним з таких кінотеатрів. На жаль, чесно кажучи, я не знайшла локації, куди його перенесли. От дуже цікаво, тому що він, ну, дійсно гігантський, так, не маленький. Той павільйон Анатра, який я вам показувала, так, воздухоплавання, його теж розібрали і потім знову зібрали, він став одним з ангарів на заводі Анатра, тобто теж продовжив своє існування. Ну і, власне, я вам вже минулого разу показувала павільйон фірми Печескова, так, який залишився до сьогодні в нашому парку Шевченка. Також трамвайна зупинка і там ще трансформатор електричний, вони теж існують до сьогоднішнього дня в нашому парку. Ну і, власне, А ще трошечки про розваги, які очікували, ну, які могли отримати відвідувачі в нашому парку Шевченка під час цієї виставки. Розваги були різні. Там знаходилися і ресторани, і ми вже говорили, що різні такі, як народні гуляння, але не завжди ці розваги вони були такими м- чемними. От що про це було написано в одній з одеських газет. До речі, газети дуже активно висвітлювали е, події виставки, писали постійно про неї, але, значить, що ж там таке відбувалося цікаве? Липень тисяча дев'ятсот десятого року. Распорядительным комитетом выставки получено отношение э, господина градоначальника генерал-майора Толмачева с запросом по поводу напечатанного в одесских новостях сообщения об исполнении на территории выставки неприличного содержания пошлых кафе-шантанных итальянских песен и дуэтов, еврейских куплетов и рассказов. В том случае, если все упомянутое в указанном, соответ... в указанном сообщении соответствует действительности, градоначальник предлагает немедленно же прекратить этого рода представления, предваряя, что в противном случае им будет воспрещен доступ на выставку по вечерам детей и учащихся. Тобто дуже так ретельно слідкувала громадськість над, за виконанням норм моралі. І от, до речі, наступного разу ми з вами будемо говорити про те, що величезна кількість була фірм, які представляли вина, алкогольні напої. Звичайно, що там проводилися дегустації, але до тих дегустацій не допускалися неповнолітні і жінки. Тобто дуже добре, що ми з вами живемо в двадцять першому столітті, і жінки можуть собі дозволити а, різні такі приємності у вигляді дегустацій. До речі, про дегустації трошечки пізніше буде анонс нашого такого сумісного проєкту з винами Wine Volley, де ми будемо не тільки дегустувати вина, але ще й трошечки слухати про українську Одесу, але це буде трошки пізніше. Ну і, власне, які ж були результати цієї виставки? О, бачу вогники, оце треба було спочатку, да, говорити про вина і про дегустацію, а не про от це от все. Да?
А які ж були результати виставки? Всього працювало тридцять два відділи, з них п'ятнадцять промислових і сімнадцять сільськогосподарських. Тобто ми можемо сказати про те, що промисловість досить непогано розвивалася в Одесі до революції. тисяча триста експонентів, так, тобто тих, хто виставляв свою продукцію. Знову ж таки, з них двісті, двісті п'ятдесят – це сільське господарство і аж вісімсот – це промисловість. Так, от дуже цікаві такі цифри. Причому в основному це були е, фірми з Одеси і якби з нашого регіону, із сусідніх регіонів. А от за кордону, в принципі, учасників було не дуже багато. двадцять чотири з Німеччини, шістнадцять з Австралії, о, вибачте, з Австрії, з Австралії це дуже далеко. А, ну і там кілька з Франції і Англії. Тобто, все ж таки мета виставки була залучити іноземні якісь фірми, і, на жаль, вона не була досягнена. І взагалі фірми з Близького Сходу, в принципі, не потрапили на цю виставку через те, що саме в той рік в цьому регіоні була чума. Так що, знову ж таки, потім у підсумку виявилося, що виставка і в десятому, щось так бахкає красиво, я надію, що це ворота у сусідів, і в десятому, і в одинадцятому році вона була збитковою. Не тільки через а, різні там такі світові економічні процеси, але й банально через те, що в самій Одесі була епідемія холери, спалах чуми, а, взагалі була погана погода, літо було таке дощове. І от, ну, не досягла, скажімо так, виставка оцього такого фінансового ефекту, але а, престиж міста, він а, досить суттєво зріс, і про цю виставку згадують, ну, фактично до сьогодні одесити, бо дуже багато чого було зроблено саме під цю виставку. Ну, я мовчу вже про одеські трамваї, так, електричні, які з'явилися саме під цю подію. А оскільки я є таким активним користувачем трамваїв, то за це окрема подяка організаторам. Ну, власне, це, мабуть, все, що я хотіла вам розповісти сьогодні про парк Шевченка. Зараз гляну, може, я, я забула вам ще показати якісь зображення. Зараз, дві секундочки.
Ні, мабуть, що все. А, ну, може, ще покажу вам один, от, як виглядали перші аероплани, да, щоб ви собі уявляли, що побачив м- Валентин Катаєв, так, коли він прийшов до а, павільйону Анатра. Уявіть собі, от на цьому люди літали. Так. А, на сьогодні все. Дякую вам за ваші серця, які я тут бачу. Дякую. Тамарочка, про самовар я розповім в наступний раз. На, в наступному етері я вам покажу величезну кількість павільйонів, як вони виглядали, які товари вони продавали. Це ще не все, так? Це просто така загальна інформація про цю виставку. Отже, я вам дякую, що ви ці півгодини провели зі мною. Я маю надію, що я трошечки вам прикрасила ваш прекрасний вечір. І я думаю, що він буде не менш прекрасним вже після того, як я вийду з етеру. Все, люблю, цілую, чекаю на вас на наступну, наступну розповідь. Дякую, дякую, дякую.